Наш Господь Ісус Христос сказав, читаємо Євангеліє Матвія, 24 розділ, 14 вірш. І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець. Саме ця Євангелія буде збережена Богом до кінця для проповіді по цілому світові. Не буде Слово Боже знівечене і не буде Євангелія змінена, а буде проповідана. І це пообіцяв сам Христос зберегти Слово Євангелії аж до кінця. Як і в іншому тексті, знову Христос обіцяє, читаємо Матвія, 5 розділ і 18 текст. По правді ж кажу вам, доки й небо і земля не минеться, ані йота, тобто буква єдина, ані значок жоден із закону не минеться, аж поки не збудеться все. Читаємо, як Бог говорить про збереження слова свого у псалмі Давида, Псалом 11, 7 і 8 текст. 7. Слова Господні, слова чисті, срібло, очищене від землі в горнилі, сім раз переплавлене. 8 текст. Ти, Господи, збережеш їх. Що, питається, збережеш? Збережеш слова Господні. Бог в псалмі обіцяє Давиду і нам сьогодні обіцяє, що Бог свої слова збереже. Пройдуть століття і тисячоліття пройдуть, а слово Біблії буде збережено Богом. Пророк Ісая говорить у 40 розділі, 8 тексті: «Трава засихає і цвіт ув'ядає, а слово Бога нашого пребуде вічно». Слово Бога нашого пребуде вічно. Петро апостол говорить подібне. Читаємо перше соборне послання апостола Петра, перший розділ, 24 і 25 текст. 24. «Засохне трава, то й цвіт опаде». 25. «А слово Господнє повік пробуває, а це слово, яке звіщене вам в Євангелії». Ось так пише апостол Петро. Чуємо, що каже Бог: повік і вічно буде слово Євангелії. Знову і знову обіцянка Бога навічно зберегти слово Біблії, слово Євангелії. Ні цар Давид, ні Ісая, пророк, ні апостол Петро, вони не могли робити таких заяв без відкриття Богом того, що Бог збереже своє Писання.
Наш Господь Ісус Христос говорить в Євангеліях ті самі слова. Читаємо Матвія, 24 розділ, 35 вірш, Марка 13, 31 вірш, Лука, 21 розділ, 33 вірш. Говорить Христос: небо і земля проминуться, але не минуться слова мої. Христос обіцяє не минуться. На відміну від людини, Господь не говорить неправди, що обіцяє, те виконує. Тому нехай ніхто не грішить, сумніваючись в істинності Біблії. Читаємо Об'явлення, 14 розділ, 6 і 7 текст. 6. «І побачив я іншого ангела, що летів серед неба і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі, і кожному людові, і племені, і язику, і народові». 7 текст. І він говорив гучним голосом: «Побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду його, і вклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і водні джерела». Тобто кожній людині для спасіння вічного життя з Богом благовіститься вічна Євангелія. Євангелія досконалого, незмінного, вічного Слова Божого, збереженого Богом, як Бог і обіцяв. Бог виконав свою обітницю, Він нам дарував через святих пророків і апостолів 66 книг Біблії, в яких нема протиріччя, які відповідають на всі наші запитання. 67 книга не від Бога, тому вона не ввійшла в канон. Бог дає відповіді тільки через 66 книг Біблії. Біблія відповідає на всі наші запитання, які задає, тільки потрібно знати де. І Бог багаторазово обіцяв і зберіг слово, і зберіг відповіді. Це не людина обіцяла, це не святі обіцяли, це навіть не ангели, які явились з неба і обіцяли, але зберегти Слово Боже обіцяв сам Бог, Творець неба і землі. Він сказав: я Слово своє збережу. Ви повірили в те, що Бог обіцяв? Я, наприклад, повірив. Чи ви повірили? Якщо повірила людина, то Господь каже: по вірі твоїй нехай буде тобі. Тоді Бог відкриває тій людині, що вірила в обіцянку Богу, відкриває глибини Слова Божого, дає відповіді на всі її запитання. Якщо хтось не повірив, то Біблія для цієї людини буде закрита, вона буде вся для її в протиріччях, і він ніколи не зрозуміє її і не дасть Бог йому відповідь на його запитання. Тому що він не вірує. Тому що віруючому по його вірі, а не віруючому по його невірству. Така людина не зрозуміє Біблії. І слідуюча проповідь, це вже буде третя проповідь, називається «Три принципи проповіді Слова Божого». Три принципи проповіді Слова Божого.